Привіт! З вами ProUkrainu. Ловіть ідеї для літнього відпочинку в Празі та неподалік від столиці. Відвідайте замок і парк Пругоніце. Сьогодні у замку Пругоніце працює Інститут ботаніки при Академії наук Чехії. А Průhonický park – це один із найвідоміших парків у Чеській Республіці. Це унікальний природний комплекс, де представлена місцева флора у всій своїй красі. Неповторна зелена територія, ставки, водоспади, парк занесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут пропонують туристичні стежки, і найдовша займає п'ять годин пішки. Вхідний квиток дорослому обійдеться у сто крон, дитячий коштує шістдесят. Падлборди. Поплавати на спеціальних дошках по Влтаві – чудова ідея для тих, хто полюбляє активний відпочинок на воді. До того ж, катання цілком безпечне. Ви можете орендувати падлборди в багатьох місцях, наприклад, прямо навпроти Вишеграду на побережжі Цісарської Лоуки. Ціни та більш детальну інформацію щодо оренди падлбордів можете знайти на сайті padlujeme крапка cz. Бажаємо вам чудового літнього відпочинку! А з вами були ProUkrainu крапка cz. Підписуйтесь на нас у всіх соціальних мережах та стежте за актуальними новинами на сайті.